Хто родився в квітні, вставай, наливай. Хто родився в квітні, вставай, наливай. Дівчатки, доброго раночку, мої золотенькі. Смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок смажене яйце, чай, чай, чайок, чаїще, хлібчик, хлібчик. Зараз я його намажу маслицем. Маслицем. І будемо, що ми з вами будемо снідати. Девочки, у мене для вас новость есть. Прямо, от прям з самого раночку у мене для вас є новина. Ну, вона не знаю, яка буде новина. Може, грустна, може, кому радісна, хтось обрадується, думає, скаже, наконец-то, Господи, свершилось. Девочки, я закрываю канал. Да. Все. Це останнє відео. Как это звучит не прискорбно, но это так. Все. Такие вот пироги с котятами. Кіт, кіт я оре якийсь. Я хоч вікно відкрила, бо розсада стояла і вікно не могла відкрити. Так, снідаємо. Кусь. Яйцо. Так что такие дела. Не обижайтесь. Все наладиться. Найдете собі ще блогерів. Гарних, кращих, розумніших, культурніших. Щось хотіла вам сказати. А, нагадати вам хотіла. Сьогодні ж комуналка, девушка. А, ще забула сказати, з 1 квітня. А що, повірили, так? Повірили, що це останнє відео? <laughs> А ну ви даєте, ви що? Ви що? Сьогодні ж 1 квітня. Ви забули? Не треба забувати. Війна війною, а 1 квітня по розпорядку. Думаю, як же ж над вами підшутить? Блін.
Щоб ви повелися. Ви знаєте, у мене було раз 1 квітня. Я ж повірила. От як дурочка повірила. То по мелочи ладно. А от серйозно, пошутили. Ми як з моїм першим чоловіком перестали жити разом, ну, ще не розвелися. А я ходила на роботу, він ходив на роботу, ми там недалеко працювали. Ну, я, естественно, страдала. Страдала в страх. І от я вже вийшла на роботу. Це я пішла від нього у вересні. На роботу я вийшла в січні. Ну, от десь, не знаю, може весну. Ну да, 1 квітня, ёлки-палки. І це 1 квітня. Мені сотрудниця каже: "Оксана, там, каже, твій стоїть внизу з отакенним букетом квітів. Я тобі кажу". Я кажу: "Та ти що?" Ну да. Я тільки що бачила, він там стоїть, такі красиві квіти, отакенний букет. І я так повелась, так повірила. Вона каже: "Ти що, повірила, це 1 квітня". І я така: фух. А я ж то повірила. Боже. Це була сама жорстка шутка. Сама жорстка, наверное, за все життя. Такі діла. Смачно. Люблю, обожнюю глазунью. <clears throat> Сегодня быстрый мукбанг, девочки. А що вчора забула вам сказати? Я оце іноді передивляюся свої мукбанги. Отак вечором зняла, а потім включаю і дивлюся. А мені нравится дивитися мої мукбанги. І я потім дивлюсь, що я щось трошки неправильно сказала там, що я могла би ще сказати. А вчора я, надо було ще сказати, що я зробила замовлення. Ну, я замужня була. В Oriflame. А там, конечно, таке замовлення. Дві туалетних води і обі Лусії. І плата за доставку. Ой, смачний хліб, це з маслом вообще обалденно. І за плату за доставку. Доставка коштує 75 гривень, а лак для нігтів 99. То я взяла лак для нігтів. І ще один. То ще сумки не виложила. Коли я буду красити, не знаю. Як на пенсію піду, буду красити кожен день різні.
Наверно. Приходиш уже, які там ногті. На вихідних теж як ото уже. Я не знаю. Да, комуналку нам заплатить, Саша мені пописав. Пописав мені все. Ту хату, цю хату треба все. У мене календар такий висить на холодильнику. А я кожен тиждень, у мене кружочками обведені дні, дати, кого мені привітати. Квадратиком дні скорбі, годовщина, може, у когось. У мене все записано. Ну, то така вже треба бросати це все діло, писаніну цю, жить просто. Все пишу, все записую. Ну, для чого, непонятно. Ото поки котел горить, усе в котел. Як одна жінка казала, та я вже, каже, половину фотографій попалила. Я кажу, навіщо? Каже, а на що вони треба, щоб хтось прийшов, потім попалив їх. У мене, каже, була така фотографія. Я кажу, так а де вона ділась? Та я її спалила. На що? Кажу, та на що вони треба? Каже. Все одно хтось попалить, або будуть валятися, отак старий дом завалиться і будуть валятися там в домі. Так і є. У нас ось є тут по вулиці дома, і ми, як колись з Сашею йшли в гості до Люди і Гриші. Саша каже, пішли зайдемо, пішли. Все розбите, розвалене, дійсно, валяються фотографії старі. Капець. Так що треба з цього ізбавлятися. Я потроху ізбавляюсь, але треба іще б зайнятися і так хорошенько підчистить. Я ж кажу, поки котел горить, так хорошо, що не буде десь валятися на мусорнику. Як в будинках, ну, в квартирах живуть, там же ж немає, як ти спалиш там, допустим, велику кількість. Це треба в ліс виїжджати кудись чи як. <clears throat> Так що да, тут є можливість все це прибрати. Така тема. Яке время? Я сьогодні запаздую, 46 минут. Годинник так і не перевела. Вчора тикала, тикала, клацала, клацала в телефоні, нифига. Не вийшло у мене. Ваня спить уже. А ще за школу. Так розсердилася сьогодні. Вчора так, ну, я заморена була, вчора просто в мене не було сил. Так розсердилась, думаю, ёлки-палки. То ковіди, то там холодно в школі, то війна, то те, то се. Коли дітям вчиться, та топіть же ж ви до 15 квітня, хай діти в школу ходять. Отак би батькам зібратися і піти до Білого дому туди всім, дати їм чортів. Якого хера, якщо положено до 15 квітня стоїть? Ми навіть, от у нас договір до 15 квітня, ну, закончили От. Вони закрили і все, вони вважають, що тепло. Дома ви ж топите, ну ми топимо. Допустим, якщо я дома виключу, я тут замерзну, дом нахолоне, буде сирость якась і все таке. Ні, дома треба топити, а по цим будівлям не треба. Воно настиває, сидиш, ноги холодні, лідяні ноги, і що можна робити? І діти, я ж кажу це. Прям так воно мене розозлило. Думаю, ну ёлки-палки. Ой, я не знаю. Я не знаю, що це робиться. Такі діла. Дівчата, я сьогодні проснулася, у мене око насунуло. Щось я вчора його застудила, мабуть. Заплило око, капець, я на силу нафарбувалась, може, вам видно. Ой, блін. Розквасила. Так, зараз треба обід взяти на роботу. Щось взяти обов'язково. Взяти книжки. Не забудь проплатити, передати показник. Передавайте показничок сьогодні обов'язково. Бо там автоматично нарахується вам дофіга і трошки, потім квитанції, листи щастя будуть приходити. Передавайте обов'язково показник. Бо ми раз не передавали, було таке время. Прислали нам. Ви ж передавайте. Ви ж передавайте. Дивіться, яка черешня у мене вже. Бачите? Зелена вона. Поставила на підвіконник. Я вам потім ще вечором, може, зараз уже нема коли, розкажу історію про світло, про счётчик. Розкажу вам, яка була у нас історія. Все, дівчатка мої. Не ображайтесь на мої шутки. На такі шутки. <laughs> Я ж должна була вас якось розвеселити, трошки вас прибодрити. От. Бажаю вам, як завжди, міцного здоров'я, <clears throat> мирного неба, бережіть себе, своїх близьких, рідних, діточок. Все буде добре, я вам це обіцяю. Однозначно. От. І, як завжди, пишіть коменти, ставте лайкосики і підписуйтесь. Все, пока-пока.